16-й день народження України святкують і за кордоном. Найбільш пишно це відбулося у Брюсселі. Там навіть відома скульптура Manneken Pis, хлопчика, що пісяє, на кілька годин стала українцем. Як одягали статую вишиванку і шаровари, бачила Наталка Фібрік.
У маленького хлопчика, який попри натовпи туристів уже кількасот років невинно справляє нужду, сьогодні особливий день. Спеціальний гард бережно надягає на нього обновку, вишиту білими нитками сорочку, шаровари, червоні чобітки та смушеву шапку. У шароварах викроїли спеціальну дірочку. Костюм зо 2 місяці шили в Україні. Брюссельська знаменитість неабиякий модник, дарма що маленький. У його гардеробі багато сотень костюмів. А сьогодні, на День незалежності України, пісяючий хлопчик на кілька годин став справжнім запорозьким козаком. Урочисто посвятити брюссельського хлопчака в козаки постаралися тутешні українці. Об'єднавшись, вони назвали себе Європейською асоціацією українців, а День незалежності хотіли відзначити яскраво та неполітично. Не лишилися осторонь і бельгійці. Ті залюбки горланили пісні на честь улюбленця.
Petit gars de Bruxelles, Manneken Pis, mignon porte-bonheur, Manneken Pis.
A hâte de découvrir, parce que lui, il veut couvrir le monde entier.
Наш хлопчик у вашому костюмі дуже симпатичний.
Il veut cette paix et il veut cette amitié qui se propulse partout.
Ця скульптура – міжнародний символ, а тому сьогодні свято і у вас, і в нас.
З невеличкого Manneken Pis 60-сантиметрової статуетки пісяючого хлопчика європейці зробили надзвичайно красиву традицію зі своєю церемонією. Ми її сьогодні побачили, Україна взяла в тому участь, і тепер український козацький костюм, історична реконструкція 17-18 століття, буде стояти в Королівському музеї.
Вбрати брюссельського хлопчину виявилося недешево, однак скільки саме приховують, кажуть, пожертв діаспорян вистачило. Свято продовжили у таверні, що неподалік. Поки новоспечений козак із чорними вусами та бронзовим личком позував на камери туристів, закордонні українці вітали країну з днем народження піснями та з келихом бельгійського пива в руках. Наталія Фібріх, Ілля Левінтов, Брюссель, ТСН, студія 1+1.